Європейські лідери, незважаючи на зайнятість з власними виборами до Європейського парламенту, які мають відбутись, як і президентські вибори в Україні 25 травня, продовжують демонструвати свою підтримку Україні. Напередодні святкування Дня Європи в Україну до Києва прибули єврокомісар з питань розширення і політики сусідства Штефан Фюле та високопосадовці двох країн – лобістів України у Європі, Польщі та Швеції. За словами Фюле, економічна частина угоди про асоціацію між Україною та Євросоюзом може бути підписана 27 червня. Це на запровадження безвізового режиму з Україною вже за рік. Про це заявив під час візиту до Києва польський міністр закордонних справ Радіслав Сікорський. За словами польського міністра, якщо змогла Молдова, то зможе і Україна. Він висловив сподівання, що скасування віз стане можливим уже в першій половині наступного року. Але головною умовою для цього міністр закордонних справ Польщі назвав проведення реформ та подолання корупції. Україні, за його словами, також необхідно ухвалити закони про захист персональних даних і про біометричні паспорти. Польща сподівається на підписання другої частини угоди про асоціацію між Україною та Євросоюзом після президентських виборів в Україні. Міністр закордонних справ Швеції Карл Більдт, у свою чергу, виступаючи у кризовому центрі у Києві, також заявив, що стабілізація в Україні залежить від реформ.
The most important thing to help Ukraine is not what we can do to sort of sanction Russia, because even if sanctions work, they work fairly long term.
Найважливішим, що може допомогти Україні та визначить результат сьогоднішньої кризи, це не наші кроки щодо санкцій Росії, бо навіть якщо санкції працюють, це на довготривалу перспективу.
The most important thing is to bring stability to Ukraine.
Сьогодні найбільш важливим є стабілізувати ситуацію в Україні.
It is the democratic stability of Ukraine.
Демократична стабільність в Україні, довіра до економічних реформ в Україні, стабільність демократичних інституцій, врешті-решт, є тими факторами, які будуть визначальними.
It is the credibility of the economic reforms of Ukraine. It is the democratic maturity of Ukraine that at the end of the day is going to decide.
Європейські лідери планують взяти участь у святкуванні Дня Європи в Україні, яка відбудеться у суботу.